Прийшла війна, треба щось міняти, і все заново. І тільки завдяки майстрам ми виходимо на той рівень, на якому ми зараз є. Дуже добре, що ми всі збираємось, спілкуємося і саме головне працюємо. Це вже стала як така велика родина. Я радий всіх вітати. Всі знають, що все ж таки зараз важкі часи, але дуже добре, що ми всі збираємось, спілкуємося і саме головне працюємо. Я не буду розказувати, яка Glinko класна фірма, яка в неї там класні глини і так далі. Ви, хто хоче, вже знає, хто не хоче, ще попробує. Сьогоднішня тема в нас оздоблення печей. В 23-му році ми проводили на OktoberПіч, показували, як штукатурити повністю повноцінно нашими глинами пічки. Але все ж таки треба звернути увагу, що глина це не є, скажімо так, основним видом оздоблення. Все ж таки вона має свої деякі плюси, але теж має мінуси. І будь-яке глиняне оздоблення, воно з часом все ж таки потребує більш такого підходу від замовників, обережного використання і час від часу, скоріше всього, відновлення. Але на сьогоднішній день, так як деяким людям не заходить плитка, не можуть дозволити собі кахлі, немає гарної цегли, є варіант оздоблення штукатурками. І Оля звернулася до нас, щоб ми зробили декілька зразків з використанням саме трафаретів. Ось подивіться, це був дизайн-проект, поганенько видно, але, скажімо так, сенс його заключається в тому, що це був звичайний камін, але мав бути більш якийсь сучаснішим, більш естетичним. Тобто, по факту, була зроблена просто штукатурка біла, і під трафарети був нанесений орнамент. Зараз, де в нас візитка? Так, трафарети, зараз покажу зразки. Це компанія ДФА, які нам прислали трафарети, і ми ось з цих трафаретів поробили зразочки. Ось дивіться. Тобто нічого складного немає. Береться глиняна декоративна штукатурка, ну вже звичайно, коли штукатурина піч, наноситься в два шари. Тобто перший шар наноситься як підложка, і другий шар вже по трафаретам.
Важкого нічого немає, навіть людина з невеликим досвідом може справитися. Але, звичайно, такі роботи потребують уважності і делікатного підходу, тому що не все так воно просто виходить, десь треба підправити, десь треба акуратно зробити. Але ось ви бачите, це як варіант, це не то, що це має бути прямо так. Тобто трафарети можуть бути різні. Ось однотонна, тобто біла, під трафарет нанесений малюнок. Тобто, дивитесь, да, наче там пічка звичайна, навіть не треба там підложку, перший шар виводити ідеально. Тобто нанесли, десь підправили, повоскували, нанесли трафарет, повоскували. Хочу відмітити Стаса Роженкова. Вони взагалі молодці. Вони в нас вже декілька об'єктів зробили з нашої глини, бо ми зараз як виробники більше, вже руками менше працюємо. І не все буває так, що відчуваєш це. Да? Майстер зараз більше відчуває, тому що ми так зробили, там зразок, попробували, все, далі йде робота з майстром. Кожен раз дзвониш, питаєш, як там, що там, які нюанси, де що. І завдяки тільки майстрам ми розвиваємось. Бо немає, дякуємо гільдії, дякуємо окремим майстрам, які з нами на зв'язку постійно. Тобто, знаєте, це вже стала як така велика родина. Тому що не можна сказати, да, там є виробники, є майстри. Бо знаємо багато виробників, просто якщо десь якісь проблеми, все, це проблеми майстра. У нас це навпаки. Якщо десь хтось скаже, що наша глина десь погана, все, для нас це стрес. Це вже значить, треба розбиратися, щось не так. І дуже велика проблема в тому, що зараз з війною ми були зав'язані на донецьких кар'єрах. Зараз, на жаль, звідти глини майже немає. І приходиться виходити із ситуації, з якою ми дуже важко пережили. Всі звикли до одної суміші, прийшла війна, треба щось міняти, і все заново. І тільки завдяки майстрам ми виходимо на той рівень, на якому ми зараз є. Кожен раз дзвониш, питаєш, хлопці коректують, добав того, треба щось там відкоректувати і так далі. Дякую Жорову, він взагалі в нас молодець. Він тестує всі наші суміші. І штукатурки, до речі, це в якому? В 21-му році робили зразок.
Пам'ять старовини.
Ну, здається, 21-й рік.
Всі суміші, які ми не робимо, Славік у нас давай пробуємо, робимо. Бували такі нюанси, що немає в нас червоної глини. Ви як вирішили проблему, змішали польську з нашою, ось вам червона глина. Тобто, ну, знаєте, треба виходити із ситуації. Бо зараз саме головне те, що замовники, ну, залишаються задоволені, вони платять гроші, і тоді це сама краща реклама. Тобто ваші роботи, наші продукти, ну, це наше портфоліо. Так що я вважаю, що саме основне це те, що ми всі разом робимо єдину роботу. Ну, і так трошки ось, якщо подивимося, да, можливості. Ну, це вже як рекламка наша. Тобто це не трафаретна робота, але це все було зроблено під малярку нашими глиняними штукатурками. Тобто можливості штукатурок дуже різноманітні. Якщо у вас є бажання навчитися, ну я ж тільки за. Приїдемо, покажемо, розкажемо, допоможемо. Так що ось отак і працюємо. Ну і зараз покажу вам самі трафарети, як вони виглядають. Ось ці трафарети, під які робились ці роботи. Тобто вони зроблені з пластика, вирізані на лазерній такій видно установці чи станочку. Дуже якісні, до речі. І можна використовувати декілька разів. Тобто це не одноразові, що ви там купили і викинули. Можна робити багато разів. Ну, звичайно, треба помити, висушити, щоб вони не залипали і так далі. Тобто можна використовувати. До речі, у виробника дуже багато різних варіантів. Ті, що вони нам надали, декілька ми попробували. Так що зверніть на це увагу. І саме головне, що якщо ви навіть не майстер-декоратор, то за рахунок оцих трафаретів ви можете легко справитися з роботою. Тобто вони не потребують якоїсь такої тонкої роботи, де треба там виводити, вифарбовувати і так далі. Тому зверніть на це увагу, будемо працювати і допомагати вам. Всім дякую, якщо є питання, задавайте.
Однієї достатньо?
Вони це маленькі, є великі. Все залежить від того, який у вас об'єкт. Якщо, наприклад, подивимося на цей камін, то трафарет може бути повністю там в 2-3 метри. Ви його собі змонтували, нанесли і зняли. Бо якщо маленькими, да, ну, трошки важкувато буде, але ж все залежить від того, який є трафарет і який є дизайн-проект. Ще є питання?
Ну, якщо питань немає, всім дякую. І сподіваємося, що через рік ми зустрінемось, ну, щоб хоч нас в 10 разів було більше. І вже після перемоги. Будемо дуже надіятися, що це вже скоро закінчиться. Дякую.